Так, так, так. А знаєте, що це? Є хоча б одна здогадка. Ні, це не самокатчика я збив. Це велосипеди, які не закріплені, які постійно нема де зберігати, і того зберігаємо велосипеди де? В машині. Але є рішення. Я знайшов дуже цікаве кріплення, яке наддешеве. Мінус шістдесят до ціни і плюс шістдесят до простору в вашій оселі або гаражі. Подивимося, що я собі вже додав. Є ось такий варіант кріплення. Дорожче, тобто на цю ціну вже можна купити п'ять штук різних, але можна зробити як стійку самообслуговування для велосипеда. От, або, наприклад, герметик, може мультитул. Оцей мультитул, до речі, у мене такий самий є. Доволі непогана річ, особливо за ці гроші. Тільки в розетка, безкоштовна доставка. А взагалі тут товарів просто на будь-який смак. Відповідно, якщо буде безкоштовна доставка, я собі щось ще виберу. Пишіть, що ви знайдете цікавого. Акція до двадцять другого липня. Посилання в описі, перевіряйте і знайдіть щось для себе.